Вітаю всіх на каналі. Як я і казав, передчуття було, що зірву м'язи. І таки це відбулося. Коли піднімав ноги, скорше за все, не варто було так багато робити. Дуже страшно болить кишковик і половина живота, і відчуття таке, ніби як отруєння, коли отруєння і в тебе все ковбаси, але ніяких симптомів нічого нема, просто таке постійно, як болить внизу живота. Дуже неприємне відчуття і насправді краще його не відчувати. Тому сьогодні буду робити більш легкі вправи, а тим, хто захоче щось робити такого плану, не раджу робити багато. То, мабуть, треба було хоча б по 5 разів або 10 і на тому все. Я зробив 3 підходи по 10 минулого дня, і це дупа. Так що робіть висновки на моїх помилках. Ще болить, але не так, щоб сильно. Тобто, мені здається, що не має бути проблем саме з звичайними вправами легкими. Зупинятися не можна, треба ж робити кубики замість цього. Тож поїхали. Це найлегкіша вправа. Але якщо довго робити, то теж починаються проблеми. Власне, в мене з ногами. Я не знаю, як в кого може бути, в мене з ногами. Так на відео дивишся, то люди роблять по 100 разів. 100 разів отаким чином, 100 разів отаким чином. Ну, тобто для них то легко. Взагалі, ну може, якщо робити роками, то тоді ти вже відчуваєш фізично себе готовим до такого. Я поки ні, все одно втомлююсь. Проходить час і на другу, третю вправу вже починає потроху тухнути. Тож таке.
Знову таки ноги починає на ноги щось давати. Тут ніякого навантаження не відчувається взагалі. Це поболювання є, але таке враження, що воно не пов'язане. Тобто це якісь м'язи були задіяні, коли це ноги піднімав, що воно не, от зараз воно не працює. Тобто я зрозумів, що кожен рух, він має якесь значення. І відповідно можна отак от рукою махати і буде щось боліти тут або тут, але якщо отак махати, то вже воно не болить. Тобто, ну, все між собою якось пов'язано якимись нитками. Ноги болять. Ноги болять. Кубики не з'являються.
Так, це готове. Ну, третю я думав оце робити. І ну, зараз спробую, як воно буде по відчуттям. Бо минулого разу якось я так цікаво почав робити, то я просто стоячи робив і отаким чином піднімав. Тягне ніби ногу. А якщо трохи нахилятися, тобто ноги розставити і отак от, то ніби як тут щось. Але я не знаю, чи працює воно, чи просто мені цей жир заважає згинатися. Це невідомо. Можливо, буду так, раз так, раз так. Не знаю. Прикольно якось тут відчувається, що воно якось трохи працює. Ну, м'язи прогрілися. М'язи прогрілися, навіть відчувається, що трохи пітнішати починає оця частина і оце все на спині. Цей жир весь. Тобто, хто знає, чи просто з-за того, що рухаю, чи таке щось діє. От що коли ти дуже тягнешся, якби нога так, а ти отак, то воно щось напружується. Якщо рівно стою і ногу просто піднімаю, то якби ну, нога в мене просто клине, хто знає. Може, в кого пластика нормальна, то воно легко можна і за шию закинути. У мене вони майже не гнуться, тому мені і так навіть важко. То я не знаю, що воно дає, якщо я буду просто ногами махати. І якби мені це цікаво скинути. А просто ноги, ну що ноги? Ну заб'ю їх, буду закоксовані, нічого не зможу потім робити. Ну, тобто таке. Так воно мені більш дієвим здається. Але кому як. Да. Ой, все болить, ноги болять страшне. Тож, на сьогодні все. Не буду я добивати ще останнє. Вже втомився. До зустрічі в нових відео. Всім па-па.